Зібралися?
Ні.
Так, дівчата, сьогодні пограємо в гру, що можна сказати хлопцю і майстру епіляції.
Дуже цікава гра.
Це вже по-дорослому, да?
Ну так.
А, це потрібно ж відповідати, да? Ха-ха, да. Буває.
А трусики знімати?
Так, це, мабуть, найчастіше питання.
Ще варіанти?
О, ні, ще є така фраза. А ми що, вже закінчили, да?
Не беремо на свій рахунок, хлопці. Слухаємо і розважаємось. Знаєш, яке саме таке найкрутіше?
Яке?
А мені вас подруга порекомендувала.
Да. Мабуть, теж дуже актуально. О, а якщо дуже зайнята жіночка, то вона може запитати, а що, наступний раз через 2 місяці?
Дуже щільний графік, дівчатки, дуже.
Так.
Господи, допоможи, у мене не то на суфльорі зараз. А ми що, вже розпочали? Бо щось я нічого не відчуваю.
Боже, як же ж мені соромно. Соромно. Тетяна, не знаю, як тобі, але мені дуже соромно. Я не почервоніла.
Дуже-дуже. Так, дівчатка, це було дуже круто і дуже смішно. І якщо у вас є якісь пропозиції, які не прийшли нам до голови,
Можете написати їх.
в коментарях.
До коментарів.